Організм людини – це складна система, а кишечник – одна із найскладніших частин. Кишечник є домом для мільйонів бактерій, як гарних, так і не дуже. Саме в ньому живе наш імунітет. Здоровий кишечник означає здорове тіло. І навпаки. Досить часто наш кишечник забруднюється. Саме через те, що в раціоні людини дуже велика кількість обробленої їжі, а також цукру та шкідливих жирів. Це призводить до надмірного розвитку бактерій. Дисбактеріоз починається тоді, коли кількість корисних бактерій менша, ніж кількість шкідливих, і це дуже негативно впливає на життя людей. Дисбактеріоз призводить до таких страшних захворювань, як аутоімунне захворювання, різного виду запалення та навіть онкології. А все тому, що саме кишечник є першою лінією захисту нашого організму від вірусів, бактерій та інших паразитів. Якщо кишечник не працює повноцінно, ці паразити можуть потрапити в кров і завдати великої шкоди нашому організму. Аби бути здоровим, необхідно дбати про чистоту кишечника. Саме там є наше здоров'я. Як це зробити? Є система, яка триває 90 днів і складається з 4 кроків. Хочете знати більш детальніше? Пишіть в коментарях слово «хочу», я вам розповім, як в домашніх умовах можна оздоровитись. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!